Що нам далі? Не зимно там, не зимно. Я зараз піду там за куліси. Я зараз піду там. Але про любов. Починаємо.
Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські бандяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуню з мамунями стільки ліжок розвалили, й ми на Божий світ нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабани забив.